Привіт, з вами Лайк, і сьогодні ми будемо їхати на автобусних маршрутах. Сьогодні ми починаємо з цього і будемо закінчувати з цього. Буде аж оце найдовший, оцей середній і оце. Ну, сьогодні почнемо з цього, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Тож, давайте переміщаємося швидко. Так, готуємось. Так. Закриваємо двері, поїхали, я не знаю, що це за автобус приїхав собі. Коротше, він собі, певно, хоче за мною їхати, я не знаю. Коротше, я сьогодні на такому маршруті їду, туди назад. Ну, що ж, давайте. Пише. Тут, якщо захочу, треба буде зупинитись. Я не знаю, який то маршрут їде там. Швидше за все, якийсь інший. Ага, е. Не знаю, то якийсь невідомий маршрут, просто мені заважає. Не знаю. Коротше, їдемо туди. Коротше, їдемо. Не будемо відволікатись, просто їдемо собі. О, зупинка зараз буде перша наша зупинка до цього місця. Так, швиденько заходимо. Чи я не знаю, куди він там собі став, коротше. Не знаю. Коротше, їдемо далі. Скоро зараз ми будемо проїжджати найгіршу дорогу цього сервісу. Коротше. Ось зараз буде найгірша. Куда? Куда поїхав? Коротше, треба буде зараз проїхати найгіршу локацію цього відео. Коротше, ми будемо проїжджати два рази десь. Та і назад. Треба було би тут дороги обновити. Коротше, я не знаю, що там з цією маршруткою, нехай собі їде, мені все одно. Тут пару людей є, то ладно, то вже добре. Що хоч деякі, деякі є. Третя ночі, їду і маю товктися по тих дорогах. Угу. Зараз перевертаємо. Ой, зараз, зараз. Так, і...
Коротше, поїхали. О, скоро вже буде ранок. Четверта ранку вже. Буде скоро світанок. Дивіться, ладненько. Далі буде наступна, але вона трохи зіпсована та зупинка, якщо чесно. Коротше, тут ще буде пару зупиночок. Так, коротше, виходьте, кому там надо. Це, якщо що, у нас є і низькопідлогові автобуси, якщо що. На наступному відео обов'язково буде низькопідлоговий. Такий автобус ніби з кондиціонер. О, вже, вже якраз зараз буде сонячно. Не знаю, де там. Йой! Зупинка. Зупинку пропустив трохи, але. Так, а ну заходимо бігом швидко. Так. Скільки тільки шість людей? Ну, ну, тут мало. Е, Добре, поїдемо, давайте. О, все, зараз мало би. Все, зараз мало би бути вже. Починається цей найкращий етап сонячного світла. Коротше, цей. Чи це я хочу подивитися, як то все буде виглядати, тому трохи будуть затримочки маршрутів. Ем, от. О, все, сонце почало вставати. Це означає, ми не відволікаємося. Йо, щось не туди заїхав трохи. Щось геть не туди. Так, дивіться, зараз тут трохи лагає, але нічого страшного, таке деколи буває. Коротше, тут ще якось заїдь обов'язково. О, тільки ще чотири появилось тепер. Не-не. Я і так зараз буду виїжджати, тільки от оце зроблю.
Коротше. Я ще навіть думаю, сьогодні покажу все ж таки дорогу вам в депо все ж таки, бо тому що це дуже короткий маршрут. Це короткий маршрут, все ж таки ми зараз вернемося назад і ще за одну депо. Поїдемо просто. А чи кому треба там? Кому треба, кому треба, я не знаю, кому там треба. Ну, коротше. Зараз має бути зупинка перша. Зараз буде. Зараз буде ще одна. Я думаю, ви любите низькопідлогові автобуси, трамваї, тролейбуси. Ну та я наступні рази буду, думаю, брати низькопідлоговий. Коротше, наступний раз я вам обіцяю, що буде низькопідлоговий. Коротше, наступного разу має бути автобус низькопідлоговий. Ну, дивіться, зараз буде. Так, зараз обережно, бо тому що знову те саме. Скільки теж добре, на щастя, що день. Бо якби ще була ніч, було б зле. Угу. А ми от дуже швидко добираємося. Все, ми починаємо до нового міста. Не знаю, що сніг починає падати. Ой-ой-ой. Зупиняємо, зупиняємо. Чекайте. Так, ну, наступна зупинка буде кінцева. Якщо хтось дивився спочатку це відео.
Коротше, ми трохи... <gasps> Я якраз тільки що не помітив, що... Да, тут все лагає. Все, якщо ви хочете ще трамвай побачити, ви побачите обов'язково. Ви тільки скажіть, яка є карта з трамваєм, або я ще одну карту. Напишіть плюс в коментарях, що якщо ви хочете побачити ще трамвайні. Ще трамвайні маршрути, будь ласка. Я вас сильно прошу. Так. Не знаю, може... Не знаю, може ще буде настрій і наступне відео зняти. Це якщо в мене настрій буде.
Що твоєї мами буде настрій?
Що?
Що твоєї мами буде настрій?
Якщо ви підпишетесь. Тому підписуйтесь. Хоча ні, ні, мені не можна тут зупиняти, бо тому що я вже їду в депо. Тут ж. Ми їдемо, коротше, в депо зараз швидко. Зараз, коротше, їдемо в депо. Коротше, без зупинок їдемо в депо. То так, таким чином ми будемо їхати в депо. Може, купа раз вони. Ну так, зупиняєш. Коротше, мені не треба того. Коротше, то є автобус такий для туристів. Коротше, я думаю, може зараз відео закінчу, може ні. Давайте краще до депо доїдемо. Я все ж таки покажу, де тут депо знаходиться. Тож, давайте ще їдемо зараз до Карсоку. Тут будемо доїжджати. Коротше, ми скоро то будемо Орошана там. Ні, Орошану ми проїжджати не будемо. Обов'язково ми не будемо проїжджати. О, ще плюс людей. Ще мінус людина. Угу. Так, коротше, я повертаюсь зараз в депо і їду відпочивати. Порадьте мені, до речі, в коментарях, що можна побудувати в місті Віка. Або в країні Віки. Коротше, я би був рад, вдячний, якщо, якби ви порадили мені, що би можна було побудувати місто, бо я зараз будую місто. Це взагалі-то район Орошана, зараз будемо заїжджати. Туди, на, на, на.
Давайте зараз таки зробимо, бо я не хочу того бачити. І перше, що сказав. Коротше, я взагалі сьогодні побачив таку штуку перший раз. Якщо... Ну, коротше, поїхали. Ну, відоси з, мі... зі своєю країною будуть. The Vlogger я повернутий, все добре. Все чудово. Місто The Vlogger собі процвітає. Потім ще якісь відоси будуть. До речі, скоро би мали бути з... з... Коротше, скоро це будуть ще відоси з містом, з селом Залізничне. О, то якийсь незнайомий маршрут. Я не розумію, це що таке за скандал такий? Це що таке? Боже, я не знаю. Все, з вами був Вайк і до зустрічі.